Бути посланцем богів у більшості стародавніх вірувань вважалося достойною роллю. Проте, якщо вдуматися в це трохи глибше, то хіба бути в когось на побігеньках – це справді добре? От японські посланці не дуже спішили виконувати забаганки своїх богів, і останнім довелося неабияк потрудитися, щоб знайти достойного. Тож будемо говорити про ці пошуки та про бога Нінігі, який мав правити в Ідзумо. А також розкажемо японську легенду про сина Нінігі і рибальський гачок. Приємного перегляду! Богів, що зібралися на рівнині високого неба, непокоїли постійні порушення спокою в серединній країні очеретяної рівнини. В ті часи рівнини, скелі, дерева і трави ще вміли говорити. Ночами вони видавали шум, подібний до тріскоту полум'я, а в денний час гуділи, як мухи. До того ж деякі божества стали поводитись негоже. Вирішили боги покласти край цим заворушенням і, порадившись, Такамі Мусубі, бог високого священного творіння, вирішив відправити свого онука Нінігі, бога достатку рисового колосся, правити серединною країною очеретяної рівнини, викорінити заколот і принести мир та процвітання на цю землю. Одностайно боги визнали за необхідне попередньо відправити посланців, щоб провести підготовчі роботи до прибуття Нінігі. Першим посланцем був Амено-Нохохі, бог небесного рисового колоса, але оскільки він через 3 роки свого перебування на землі так і не дав про себе знати богам, на його місце відправили його сина. Та яблуко від яблуні впало недалеко, і син також ігнорував накази богів. Третім посланцем став Амено Новака Хіко, небесний юнець. Він теж проявив непокору і замість того, щоб виконати доручене, закохався і взяв за дружину Сітатеру Хіме, чиє ім'я означає «діва-богиня, що світиться знизу». Оригінально. Звісно, богів розлютила така непокора та тривале очікування, тож вони послали самку фазана на ім'я Накіме, жінка, що плаче, дізнатися, що відбувається в Ідзумо. Фазаниха злетіла вниз і сіла на верхівку касії, коричневого дерева, що росло перед воротами житла Амено Новака Хіко, який щасливо собі поживав з красунею дружиною. Коли Амено Новака Хіко побачив Накіме, він одразу ж вистрілив у птаха, якого ця стріла пронизала наскрізь, долетіла до рівнини високого неба, де перебували боги, і була ними відкинута назад, та так сильно, що вбила непокірного і бездіяльного Амено Новака Хіко.
Для Сіта Терухіме це була величезна втрата. Плач вдови горе посланця долинув до самих небес, адже вона любила свого чоловіка і не могла розпізнати в його раптовій смерті справедливу помсту богів. Вона плакала так голосно й жалібно, що небожителі почули її. Піднявся сильний вітер, і тіло Амено-Новакахіко злетіло вгору над рівниною високого неба, де було збудовано похоронний будинок, у який і поклали тіло покійного. Міф описує похорон так: 8 днів і 8 ночей не припинялися плач і стогони. Дикий гусак на річці, чапля, зимородок, горобець і фазан у великій скорботі оплакували загиблого. У той час друг покійного Адзісікатака почув сумні похоронні пісні, які долинали з небес, і вирушив висловити свої співчуття. Адзісікатака так сильно був схожий на покійного, що коли батьки, родичі, дружина й діти Амено-Новакахіко побачили його, то вигукнули «Наш пан живий!». Це добряче розлютило гостя. Він витягнув свій меч і розрубав похоронний дім, та й так, що той упав на землю і перетворився на гору Мояма, ще відому як Поховальна гора. А сяйво Адзісікатака було таким променистим, що освітлювало простір двох пагорбів і двох долин. Після цієї прикрої події, а саме смерті посланця, ще двох богів послали в серединну країну очеретяної рівнини, і вони нарешті успішно впоралися зі своєю місією. Боги повернулися на небеса з доповіддю про те, що все готово до прибуття божественного онука і його правління. Нінігі стали збирати у дорогу, так би мовити. Аматерасу нагородила свого внука численними дарами. Вона дала йому дорогоцінне каміння, видобуте біля підніжжя небесних гір, білі кришталеві кулі, а також найдорожчий подарунок – чарівний меч Муракумоно Цуругі, небесний меч з хмар, що купчаться, витягнутий Сусанно з поваленого ним восьмирогого та восьмиголового змія. Ви можете переглянути міф про це на нашому каналі, посилання буде десь збоку. Ще Аматерасу дала йому священне дзеркало із зірок, за допомогою якого саму богиню виманили з небесного скелястого грота. Нінігі ж відправився на землю у супроводі кількох богів, зокрема і богині танцю і веселощів Удзуме, чий танець, як ми пам'ятаємо з міфу про створення світу, так потішив богів. Не встигли Нінігі і його супутники пробратися через хмари й з'явитися на небесному роздоріжжі з восьми доріг, як вони на своє лихо виявили гігантську істоту з величезними яскраво сяючими очима. Вигляд гіганта був грізний, тому місія богів вкотре була під загрозою. Нінігі та всі його супутники, за винятком веселої чарівної Удзуме, вирішили повернутися назад із наміром відмовитися від своєї місії.
Але Удзуме підійшла до велетня й запитала, хто він такий і як сміє заважати їм прямувати далі. На що велетень відповів: «Я бог польових шляхів. Прийшов висловити свою повагу Нінігі і прошу надати мені честь бути його провідником. Повернися до свого повелителя, о прекрасна Удзуме, і передай йому мої слова». Удзуме повернулася і передала послання велетням богам, які так ганебно відступили. Коли ті почули добру звістку, то дуже зраділи. Знову пробилися крізь хмари, перепочили на небесному пливучому мосту і врешті-решт сягнули вершини гори Такатіхі. Онук у супроводі бога польових шляхів промандрував з кінця в кінець царством, яким мав правити. Коли він дістався до одного особливого чарівного містечка, то вирішив звести там палац. Нінігі був так задоволений послугами бога польових шляхів, що вирішив віддати за дружину йому веселу Удзуме. Віддавши шану своєму вірному провідникові в такий романтичний спосіб, Нінігі і сам почав відчувати потребу в коханій. І одного разу, прогулюючись берегом, побачив прекрасну дівчину. «Хто ти, найпрекрасніша з жінок?» – запитав Нінігі. Дівчина відповіла: «Я дочка Ояма Цумінокамі, бога духа великих гір. Ім'я моє Конохананосакуябіме, діва цвітіння квітів на деревах». Нінігі закохався в Конохананосакуябіме. Він поспішно вирушив до її батька і попросив руки його дочки. Та у бога духа великих гір була ще одна старша дочка Іванагахіме, діва довговічності скель. Думаю, ви в курсі, що першою заміж має вийти саме старша дочка за архаїчною традицією. Тому батько представив Нінігі обох доньок в надії, що вибір нареченого впаде на Іванагахіме. Проте Нінігі залишився вірним своєму вибору і навіть не глянув на Іванагахіме. Така зневага неймовірно розлютила діву довговічності скель. Вона, забувши про скромність, закричала зопалу: «Якби ти обрав мене, ти і твої діти жили б довго на землі. Але якщо ти обрав мою сестру, ти і твої діти помруть так само швидко, як відцвітуть квіти на деревах, так само швидко, як пропаде рум'янець на щоках моєї сестри». Незважаючи на це прокляття, Нінігі та Конохананосакуябіме якийсь час жили разом щасливо. Але одного разу ревнощі позбавили Нінігі спокою. Причин ревнувати в нього не було, і Конохананосакуябіме сильно образилась на таку поведінку чоловіка. В знак протесту вона пішла в невелику дерев'яну хатину і підпалила її. З полум'я народилося три немовляти хлопчики, проте нам важливі лише двоє з них – Ходері но Мікото, бог, що світить вогонь, і Хоорі но Мікото, бог, що пригинає вогонь.
Ходері но Мікото був майстерним рибалкою, а його молодший брат Хоорі но Мікото – умілим мисливцем. Одного разу вони вирішили: давай спробуємо помінятися своїми вміннями. Ти будеш полювати, а я рибалити. Так вони й зробили. Але старший брат, який завжди був щасливий на риболовлі, повернувся додому з полювання без здобичі. Тому він віддав молодшому братові лук і стріли та попросив повернути рибальський гачок, що належав йому. Та от біда, Хоорі но Мікото, ловлячи рибу, загубив гачок брата. Шляхетну пропозицію подарувати братові новий гачок замість втраченого було презирливо відкинуто. Він також відмовився прийняти цілу тацю з горою нових гачків. На цю пропозицію старший брат лише відповів: «Це не мій старий гачок, хоч цих нових і багато, але я все одно їх не візьму». Тоді Хоорі но Мікото, засмучений такою непохитністю брата, спустився до берега моря і там дав волю своєму горю. Добрий старий на ім'я Сіко Цуті но Одзі, старець солоних морських вод, побачив засмученого хлопця і запитав: «Про що ти тут так сумуєш?» Коли Хоорі но Мікото розказав йому свою сумну історію, старець сказав: «Не горюй, я все влаштую». Вірний своїм словам старець одразу ж зробив кошик, посадив у нього Хоорі но Мікото і опустив кошик у море. Занурившись глибоко у воду, Хоорі но Мікото опинився на дні, фантастично зарослому морськими водорослями. Там він вибрався з кошика і постав перед палацом морського бога. Цей палац виглядав дуже величаво. Він був обнесений зубчатими стінами з бійницями й величезними вежами. Біля воріт било чисте джерело, а над джерелом росла касія, коричневе дерево. Хоорі но Мікото зупинився в приємній тіні цього дерева. Недовго встиг він простояти там, як з'явилася вродлива дівчина. Вона вже збиралася зачерпнути води, коли, піднявши очі, помітила незнайомця і, занепокоївшись, негайно ж зникла, щоб розповісти про побачене матері з батьком. Морський бог, почувши новину, запросив незнайомця до палацу, запитавши свого гостя, чим вони зобов'язані такій честі. Коли Хоорі но Мікото розповів про сумне зникнення гачка старшого брата, морський бог покликав усіх риб свого царства з широкими плавниками і з вузькими плавниками. І коли тисячі й тисячі риб зібралися на його поклик, бог моря запитав у них, чи знають вони щонебудь про зниклий рибальський гачок. «Ми не знаємо», – відповіли риби, – «тільки риба Тай, червона діва, не так давно поранила собі рот і тому сьогодні не з'явилася». Послав морський бог за рибою Тай, і коли відкрили її рот, там і виявився загублений гачок. Здавалося б, що ця історія мала б закінчитись на цьому моменті, та доля вирішила інакше. Хоорі но Мікото взяв за дружину доньку морського бога Тойотамабіме, діву рясних перлин, і вони зажили разом у підводному палаці.
3 роки все було добре, але через деякий час Хоорі-но-мікото дуже сильно захотів побачити свою рідну землю. Можливо, він нарешті пригадав, що так і не повернув гачок своєму старшому братові. Ну, знаєте, від цих морських дів так і находить забуття. Такі цілком природні почуття зворушили серце люблячої Тойотама-Біме. І вона пішла до батька і повідала йому про свій сум. Та морський бог, який був завжди вічливий і добрий, жодним чином не засудив поведінки свого зятя. Навпаки, він віддав йому рибальський гачок і сказав: «Коли ти повертатимеш цей гачок своєму братові, перш ніж віддати його, шепни гачку тихенько, бідний гачок». Морський бог також обдарував Хоорі-но-мікото дорогоцінним каменем приливу і дорогоцінним каменем відливу, сказавши при цьому: «Якщо ти кинеш у воду перший дорогоцінний камінь приливу, то раптово настане прилив і захлисне твого старшого брата. Але якщо твій брат покається і почне просити вибачення, кинь у воду другий камінь. Відразу настане відлив, і так ти врятуєш свого старшого брата. Якщо ти так налякаєш його, твій старший брат добровільно підкориться тобі». Перед тим, як Хоорі-но-мікото мав вирушити в дорогу, до нього прийшла дружина і повідомила, що незабаром у них буде дитина. На прощання вона сказала: «Одного чудового дня, коли вітри й хвилі схвилюються, я обов'язково вийду на берег. Побудуй для мене будинок і чекай мене там». Хоорі-но-мікото все ж дістався додому, де зустрів старшого брата, який дуже шкодував про те, що трапилося, і одразу ж приніс брату свої вибачення, що були з готовністю прийняті. Тойотама-Біме та її молодша сестра хоробро подолали вітри і хвилі та вийшли на берег. Там Хоорі-но-мікото побудував хатину, вкриту пір'ям баклана, і в ній Тойотама-Біме на знак пошани народила йому сина. Подарувавши своєму чоловікові спадкоємця, Тойотама-Біме обернулася драконом і пірнула назад у море. Син Хоорі-но-мікото, коли виріс, одружився зі своєю тіткою і став батьком 4 дітей, один з яких був Каму Ямато Іваре Біконо Мікото, юнак бог Іваре з божественного Ямато. Він, як кажуть, став першим імператором Японії і нині відомий як Дзімму Тенно. Дякуємо, що у цій лавині інформаційного шуму ви знайшли час для нашого каналу. Будемо також вдячні за лайк та підписку. І не забувайте, що у нас триває голосування у розділі «Спільнота» за наступний плейлист, а саме, чи це буде індійська чи римська міфологія. Нам цікава саме ваша думка.